От саме більше, що я ціную на СТО, от на прикладі АвтоПан, це те, що ти приїжджаєш на СТО і всі види робіт, які зв'язані з машиною, крім малярки, виконуються все в одному місці. І це дуже круто. Ти там поміняв шарову, тобі не треба їхати і робити розвал неізвісно куди. І, до речі, ще по промокоду Дімон знижка 10%. Це теж немаловажно на послуги СТО. Ось, будь ласка, шиномонтажик, колеса відбалансували, все зробили. І автоелектрик, розвал сходження, все, мотористи, навіть виконують деякі функції, там і чистка форсунок, і чистка впускного колектора. Ось стоять такі апарати, які вони використовують. Зараз я попрошу майстра, він нам більш детальніше розкаже, що який апарат, які функції виконує.